Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, у нас, як завжди, ціла купа новин. Новини, я вам скажу так, неприємні, але маємо думати, що з цим всім будемо робити. Значить, був поданий до Верховної Ради дуже цікавий законопроект, я вам вже про нього говорила. Це про приватизацію державного та комунального майна. І ось вишенька на торті це приватизація медичних закладів і приватизація інших установ. Значить, <coughs> зачитаю вам. В Україні дозволили приватизацію історико-культурних заповідників місцевого значення, а також державних медичних закладів, включаючи будинки, які займають ці заклади. Депутати також спростили процес приватизації, а прем'єр-міністр Денис Шмигаль анонсував на вересень початок масового процесу переходу державної власності в приватні руки. Очевидно, що і приватизація державних лікарень піде повним ходом. Усе це стало можливим завдяки ухваленому законопроекту 5397, який був поданий нашими улюбленими депутатами Третьяковою, Безуглою, там ціла купа інших. Можете зайти погуглити 5397, яким вносяться зміни до закону про приватизацію державного та комунального майна. Депутати проголосували цей законопроект у другому читанні загалом. Цим документом, зокрема, виключається із другої частини 4 статті Закону про приватизацію державного та комунального майна абзац, який забороняє приватизацію державних закладів охорони здоров'я, у тому числі й приміщень, в яких розміщуються державні заклади охорони здоров'я. Таким чином, зі зміни до закону відкривають шлях до масової приватизації державних лікарень, а отже й для остаточної комерціалізації медицини в Україні. Про безкоштовну медицину, дорогенькі мої, ми можемо з вами забути. Тобто, якщо зараз ще ми щось десь могли вимагати, то надалі все, точечка. До речі, ще хотіла вам сказати, що саме про це я говорила, коли стосувалася мова пологового будинку номер 2 у місті Вінниці. Тому що пологовий будинок, виявляється, нікому не потрібен, тому що там є приватник два, один з яких там заочно належить нашому Гройсману. Ну, якось так цікаво, да? І пологи від 45 тисяч гривень. Цікаво, яка ж це родина в Україні може дозволити собі народжувати за 45 тисяч гривень, від 45 тисяч гривень. Ну, про розміщення другого пологового я неодноразово говорила. Я вам скажу так, місце його розміщення цікавить абсолютно всіх, хто би де не був, скільки років вже я чую про те, що цей пологовий хочуть захапати. Ну, ось тут воно все, якби самі розумієте.
Питання не лише в приватизації, я бачу якраз і коментар, не лише в приватизації лікарень. Питання взагалі в приватизації всього державного і комунального майна. Дуже цікаво про це написано, значить, в законодавстві. Я вам зачитаю, що вони хочуть виключити, а що вони хочуть включити. Я думаю, що буде вам цікаво. Коротше, кожен день ціла купа новин. Значить, пропонується виключити державні підприємства з виготовлення, ремонту технічних та інших засобів реабілітації для осіб з інвалідністю з переліку заборонених до приватизації. Тобто ті установи, які мали державний статус, да, вже не можуть вони виготовляти. У нас війна в країні, купа хлопців, які з інвалідністю, яким потрібні засоби для реабілітації, проте в цей самий час вони прекрасно викидають ці підприємства на аукціони. Віднести до заборонених до приватизації підприємства з виготовлення та ремонту всіх видів зброї, що перебуває на озброєнні Збройних сил України, інших утворених відповідно до закону військових формувань Служби безпеки України. Відновити проведення аукціонів з продажу об'єктів великої приватизації під час дії карантину та обмежувальних заходів щодо запобігання виникненню та поширенню коронавірусної хвороби COVID-19. Тобто, зрозуміли, да? Вдосконалити термінологію, що стосується проведення аукціонів, електронна торгова система та центральна база даних. Ну, в нормальних країнах, ну, візьмемо той самий Китай, да, тобто де економіка ого-го, то державний сектор в економіці більше 51%. Наші ж олені, бо я їх по-другому вже назвати не можу, навпаки, розбазарюють повністю все державне майно. Не потрібні, напевно, ні здорові, ні розумні, якщо ліквідовуються заклади освіти, якщо ліквідовуються, переходять в приватну власність приміщення. Ну, якось дуже цікаво, ви знаєте, особливо під час того, да, мало того, що кацапи знищують і лікарні, і знищують заклади освіти, то ще й ці на місці також це все знищують. Ну, так якось, знаєте, дуже багато питань в мене це все викликає. Ще хотіла вам цікаву інформацію поділитися. Значить, скажу вам ще про цей 5379. Значить, ініціатори законопроекту: Мовчан, Третьякова, Мотовиловець, Лис, Брагар, Баблях, Швець, Костюк, Безугла, Мазурашу, Підласа. Коротше, Якщо передивитися всі дебільні законопроекти, які подавалися до Верховної Ради, то всі оці депутати там і фігурують. Тобто нам не треба ворога зі сторони, коли в нас є такі прекрасні депутати. Значить, ну, я думаю, що новину про продовження карантину, да, та режиму чрезвичайної ситуації до 31 грудня ви вже теж знаєте і бачили. Мені цікаво, от як це воно відбувається в нас все. Ми, до речі, я вам так трошечки анонсую, ми готуємо дуже цікаві запити. Я думаю, що після відповідей по цих запитах дуже багато чого роз'ясниться. У нас війна в країні, це ні для кого не секрет, може, для депутатів це новина, але люди відчувають це кожен божий день. Значить, замість того, аби забезпечувати хлопців всім необхідних, лікувати їх безкоштовно, на це виділяються мільярди гривень, купа допомоги приходить з-за кордону, чомусь наші військові лікуються за власний рахунок. Я можу про це дуже багато говорити, тому що дуже багато допомоги наш Саша Арнедо, він їздить, він безпосередньо працює з лікарнями. Можна дуже багато розповідати про те, що туди возиться, як туди возиться і яка там необхідність всьому є. Ну, чогось, опять же ж, цього ніхто не хоче бачити з вищестоящого керівництва, да? І, тим не менее, дуже такі важливі речі відбуваються в армії. Я про це вчора говорила і говорю неодноразово. Значить, це те, що наших військових хочуть всіх шпігнути. Я не знаю, як там воно буде надалі. Поки що говорять, що є якісь накази. Наказів ніхто не показує. Ну, то, дорогенькі, там, Міністерство охорони здоров'я, Ляшко і тобі подібні. Бронік, каска, зверху маска і на фронт. І сертифікат з собою візьми. До речі, сьогодні наша Оксана намагалася потрапити до Паші, в Дрогобичі він знаходиться. Значить, для того, щоб попасти їй до чоловіка, їй потрібно, вдумайтесь, їй потрібно викликати незалежну лабораторію, самій приїхати з ПЛР-тестом, викликати незалежну лабораторію, оплатити її. Потрібно, щоб Павло пройшов всі ці процедури, зустрівся з жінкою і 12 днів відсидів на карантині.
У нас права людини взагалі відсутні, чи права полоненого, там, чи права засудженого. Це для вас вже не люди, чи як? Я не розумію, що відбувається. Значить, про запити, які ми готуємо. Скажу вам в двох словах, коли будуть відповіді, тоді будемо публікувати, будемо від того відштовхуватись. Ну, напевно, треба на кордоні в нас, да, ставити Ляшка, ставити лабораторію з ПЛР-тестами, і щоб в кожного кацапа, який заходить на нашу територію, зразу же брали мазочок і зразу устанавлювали, може, вони нам віруси приносять. Дуже цікава така річ. Хотілося б дізнатися, скільки виділялося оцих доз цієї ширки цікавої, да, для військовополонених. І взагалі, чи якісь дії проводяться з військовополоненими. Ну, наскільки ми знаємо, то ці всі жижі, вони ще не отримали сертифіката свого, так, про те, що вони пройшли усі необхідні дослідження. А значить, що зараз саме і відбувається дослідження на людях. То цікаво, чому не колять військовополонених? Тому що це буде міжнародний злочин. Тому що це буде експеримент над людьми, розумієте, да? А наші військові мають захищати цих оленів, які придумують оце все. І плюс до того всього ще їх мають ширнути. Ви напередок підіть і тим хлопцям скажіть, що ви їх хочете ширнути. Я думаю, цікаву відповідь ви від них отримаєте. Підете ще далі, чим російський корабль. Значить, до речі, ще цікава новина по Міністерству оборони. В Міністерстві оборони пропонують зробити військовий облік жінок добровільним і почати цей процес уже після закінчення війни. Ну, це хоч щось десь адекватне з усього того, що відбувається. Ви знаєте, тут просто я, <laughs> коротше, я не знаю, що вам казати. Я думаю, ви всі самі це все читаєте, всі самі це все бачите. Нам з вами треба зараз докласти максимум зусиль для того, щоб перемогти і ставити потім на місце оте всеньке шобло, яке засіло. Тому що ви бачите, що, ну, другий фронт він буде. Він обов'язково буде в зв'язку з прийняттям цих дебільних рішень, цих дебільних законів. До речі, скажу вам так. Поліцейські пожалілись мені на те, як до них зараз ставляться. Значить, з роботи вони хочуть звільнятися. Іншу роботу знайти не можуть, тому що зразу, ага, ти працював в поліції, то есть, ну все, тебе ніхто нікуди не хоче брати. Натомість керівництво, я зараз про Калинівський райвідділ, тут зараз вам трошечки розкажу про своє, про місцеве. Значить, натомість Олексюк, керівник Калинівського райвідділу, заявив хлопцям таке, що якщо вони хочуть їздити на тих автомобілях, які він б'є себе в груди, що він закупив за 2 роки, поки він тут, значить, мають вони їх заправляти за власний кошт. Якщо вони цього не хочуть робити, то мають їздити на сімерочках, на дев'яточках і на всьому остальному, тобто те, що ще там залишилось в райвідділі. І буде він їм видавати на добу 5 літрів палива. Все остальне, якщо десь їм там далі треба, то вони мають заробити самі. Інтересно, яким чином? От просто цікаво. Ну і ще так, як заговорила вже за Калинівський райвідділ, то ще вам скажу таку цікаву річ. Я думаю, що ви всі розумієте і знаєте той момент, коли громади переходять з церкви російської в українську церкву. Ну, і такі самі процеси відбуваються і в нашій ОТГ. Але дуже дивно відбуваються, тому що голова Калинівської ОТГ дав негласну вказівку своїм старостам про те, щоб вони не влазили в такі рухи, щоб вони не вмішувалися в церковні діла, значить, я не знаю, там, так як він колись тітушок сопровождав на Майдан, то може і зараз він ще підчікує прихода руського міру до нас в Калинівку. Ну, це є Служба безпеки України, так що, будь ласка, перевірте. Я вже неодноразово говорила про те, що він пов'язаний з Позняковим, про всі ці афери, які тут відбувалися, про кар'єр Писарівський, який також, за нашою інформацією, возив камінь з нашої громади в Росію і в Білорусь. Ну, багато є нюансів, є чим займатися, але, значить, про церкви. От люди до мене звертаються і повідомляють таку інформацію, що <clears throat> батюшки, ну, якби відмовляються віддавати ключі від церков і не хочуть самі переходити, тобто не хочуть. Натомість громади проводять збори, проводять все так, як потрібно, і люди не хочуть нічого кацапського. Але дуже дивно себе поводить, працівники поводять поліції, особливо в нашій Калинівській ОТГ. Тому що заступник начальника дуже впевнено так возмущається, чому ж це в батюшки аж чотири приходи в українського. А ви що, з російського дань отримували? Чи що, що вас так хвилює, що в одного батюшки аж чотири приходи?
Ну, дуже багато, друзі, є нюансів по цьому поводу. Чомусь справу по моєму вагону, по моїх рельсах, тобто по тому всьому, що я вам показувала, вже скільки, вже другий рік не можуть розслідувати, не можуть мені і ті рейси ніяк повернути, нікуди їх не можуть прив'язати, ну, тобто, розумієте, да? Як це все фальсифікувалося. Але щось дуже вправно відкривають кримінальні справи на тих людей, які хочуть переходити до української церкви. І люди, яких вибрали, щоб вони представляли їхні інтереси для реєстрації оцих релігійних громад. То в мене питання, знову ж таки, Служба безпеки України, може, час перевірити Калинівський райвідділ, як вони працюють, які кримінальні справи вони розслідують і все інше. Тому що, наскільки я розумію, то тут чекають приходу російського міра. Якось так виходить в нас. Ще скажу вам, значить, Міністерство оборони також прогнозує перенесення наших оборонних підприємств за кордон. У мене дуже багато питань до цього. Я ще це досконально не вивчала, але вважаю, що тут треба добре вникнути, що ми куди будемо виводити і виносити за кордон. Тому що залишити країну без оборонного комплексу — це якось дуже цікаво. Натомість ми будемо відкривати приватні лікарні, аптеки у нас, да, там секонд-хенди, тобто, ну, розумієте, да, що в нас відкрито. А підприємств немає, і тим більше оборонки. А про оборонку ми говоримо давно. Ну і чомусь з 2014 року війна почалася. Вибачте, не знаю ні одного військового заводу, який би хоч щось десь робив. Ну, якось так, дуже дивно. А тепер ще й за кордон. Ми вже 26 тонн золота за кордон віддали. І я думаю, що ні для кого не секрет про те, як поляки говорять про волинську різню і про компенсацію для них. Ще вам скажу про обленерго. Я говорила про це в попередньому відео, що, напевно, час би ними зайнятися також Службі безпеки. Коротше, для Служби безпеки, в який сектор не впхайся, ціла купа роботи кругом. Прям, ну, по-страшному, прям дуже багато. Значить, я вам зачитаю таку цікаву інформацію. Наша Лена, Кучер з Вінниці, до неї прийшли на її приватну власність, всунулись диверсанти з обленерго, встановили їй новий лічильник, смарт-лічильник. Ну, ви ж знаєте, що Лена в документах дуже сильна, і Лена почала шукати, що воно там так, а що воно не так. Я вам зачитаю маленький такий кусочок з того, що вона знайшла. І я думаю, що це буде цікаво, особливо для Служби безпеки України. Значить, за 2020 рік Вінниця обленерго отримали прибутку 70 там з копійками мільйонів гривень. Значить, розподіл прибутку і збитків АТ «Вінниця обленерго» за підсумками роботи у 2021 році. Затвердити чистий прибуток у розмірі, слухайте уважно, 332 мільйони 951 тисяча 356 гривень 97 копійок. Якось дуже цікаво, коли приватна фірма, яка має забезпечувати нас з вами електроенергією, яка згідно Конституції, згідно декларації належить народу України, отримує чистого прибутку, ще раз вам читаю, 332 мільйони 951 тисяча 356 гривень 97 копійок. Це тільки Вінницька область. Скажіть мені, ми бідні? Це тільки обленерго. У нас є ще газбути, у нас є ще АТ «Гази», у нас ще є ціла купа комунальних підприємств, такі як водоканали і все інше. Куди йдуть гроші? Наскільки ми знаємо, податки, да, то есть, ну, люди не мають сплачувати. Люди, навіть якщо і заплатили податок, то есть, то з цих податків мають утримуватися всі комунальні підприємства, з цих податків мають оплачуватись комунальні послуги, але цього чогось не відбувається. Ну, обленерго Вінницьке ще так не влипало, як воно влипло з Леною, тому, я думаю, там буде цікаво. Про все це ми будемо вам повідомляти. Я думаю, що там буде дуже інтересно. Леночка зробить ефір, ми також ним поділимося. Вона все розкладе по полочках, щоб було вам всім зрозуміло. Ну, я думаю, що ні для кого не секрет, особливо для Служби безпеки України, в черговий раз це повторюю, що кінцевим бенефіціаром Вінниця обленерго являється олігарх Григоришин, який якимось дивним чином має російське гражданство. Ну, так якось. Тому, будь ласка, займайтеся тим, чим потрібно займатися, тому що роботи у вас ого-го. В яку сферу, я ж кажу, в яку сферу не всунься. Всунься в газ, ціла купа нюансів. Всунься в електроенергію, ціла купа нюансів. А нас тільки дурних українців позбавляють можливості зібратися і вийти зараз, якщо з чимось не згодний, бо військовий стан без війни.
Чогось дурних українців намагаються шпігнути тим, що не пройшло випробування, правда? Чогось дурних українців нагинають і нагинають. Ну і я ж кажу, у мене особисто таке відчуття, що колаборанти у нас сидять саме у Верховній Раді через прийняття отаких дебільних законів, законопроєктів, постанов, вони змушують людей реально відкривати другий фронт. Хоча цього робити зараз ні в якому разі не можна. Але далі буде. Я думаю, що буде весело. Я бачила дуже цікавий коментар, я не пам'ятаю, хто там написав, значить, відносно того, що Юля, ви розповідаєте, ви тільки говорите, потрібно діяти. Я не пам'ятаю там прізвище цієї людини, я вам скажу так. А, там ще було цікаво, що Паша доводив справу до кінця. Вибачте мене, я не Паша. Ніколи на його місце я не старалася влізти. Окрім того, в мене є двоє дітей. Я думаю, що це має бути зрозуміло всім. Зараз, на даний момент, як ви хочете, щоб я себе повела? Щоб я взяла вила і пішла на Верховну Раду, а ви всі сиділи вдома, чи як воно має бути? У нас була ситуація з Павлом, у нас була ситуація з Кузьмою, у нас була ситуація з Музичком. Де ви всі тоді були? Паша 14-го року вів цю сторінку, піднімав людей для того, щоб люди могли себе захистити. Хто послідував прикладу? А тепер якийсь там дуже важний диванний експерт буде мені розповідати, куди мені йти і яку відповідальність мені на себе брати? Вибачте мене, я роблю так, як я вважаю за потрібне, і дію згідно чинного законодавства. І цим оленям на сьогоднішній день нема за що мене взяти за шкірку. Тому що якби я десь переступила межу, то повірте мені, що була б вже там, де Паша, а то ще й далі. Якось так. Тому я дякую всім за розуміння. Я трачу свій час, так само, як і багато з наших, для того, щоб знайти інформацію, для того, щоб поділитися з вами тією інформацією, щоб підказати вам, що робити в тій чи в іншій ситуації. Ми готуємо цілу купу документів, допомагаємо в судах. І ще один такий коментар я бачила. Ви говорите, але не допомагаєте по суду. Ми показуємо все на власному прикладі. У нас є ціла купа судової практики. Всі документи є на телеграм-каналі Доста Україна. За вас, називається, зготували, Пожували, а ви маєте ковтнути самі. Навчіться трошки читати, тому що вас поставлять в те стойло, і ви в ньому так і залишитесь. Той, хто вміє чуть-чуть себе захистити, повірте мені, буде він трошечки в іншому статусі і для всіх остальних. Тому, перш ніж розповідати і радити нам, що робити, потрібно самому підняти задницю з дивану, чуть-чуть почитати і навчитись хоч щось зробити для самого себе. Ви не для нас це робите, ми себе відстоїмо. І відстоїмо тих, хто біля нас рядишком, хто біля нас збоку. Я думаю, це всі прекрасно розуміють. І неодноразово ви бачили, як ми за своїх заступаємося. Тому або приєднуйтесь, або уходьте зі сторінки, не читайте, не слухайте і не тратьте ні наш, ні свій час. Якось так. Читайте про приватизацію, читайте, будь ласка, пишіть запити, верніше, по ваших обленерго, по ваших газових конторах. Я думаю, що для вас це буде цікаво. Всі запити є і у нас на телеграм-каналі є, є на сайті «Сила в правді». Це мої вінницькі хлопці і дівчата, які дуже величезну роботу зробили, і їхніми відповідями на запити керуються дуже багато людей, багато юристів, багато всіх. Там вся необхідна вам інформація. Читайте багнетівців, ну, якось так. Хто там розповідає, з ким нам потрібно об'єднуватись, то ви спочатку почитайте про тих людей, знайдіть про них інформацію, а тоді розповідайте, з ким нам потрібно об'єднуватися. Ми об'єднані навколо себе і навколо нашої України. А все інше то таке. Значить, волю нашому Павлові, далі буде, ГО Доста, разом сила. Всім дякую за розуміння.